Доброго дня, мої маленькі помічники! Сьогодні на занятті з математики ми будемо з вами повторювати геометричну фігуру круг. А ще до нас сьогодні завітав лісовий гість. А хто саме, ви зараз про все дізнаєтесь. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшов їжачок гулять. До нас у гості він поспішає, усіх привітливо вітає. Але їжачок прийшов не один, а з геометричною фігурою круг. Давайте згадаємо, дітки, чи вміє круг котитися? Так, вміє. А якого круг кольору? Так, червоного. Погляньте, дітки, до нашого круга приєднався ще один круг. Якого він кольору? Так, жовтого. Уважно розгляньте ці геометричні фігури і назвіть, чи однакові вони раз... за розміром. Ні, не однакові. А що треба зробити, щоб впізнати, який круг великий, а який маленький? Так, треба покласти один круг на інший. А який із кругів великий? Червоний чи жовтий? Вірно, червоний. Дітки, їжачок нам приготував ось таку смужку-доріжку, яка поділена навпіл. Зараз я зліва покладу великий круг червоного кольору, а праворуч маленький круг жовтого кольору. Розгляньте, малята, скільки великих кругів. Багато чи мало? Так, мало, бо він один. А маленьких скільки? Також мало, бо він теж один. Малята, геометрична фігура круг хоче з вами пограти. Тож подивіться уважно та знайдіть предмети, схожі на круг, і назвіть їх. Так, схожі на круг сонечко, апельсин, кавун, млинець теж схожий на круг, м'ячик, годинник. Молодці, все вірно. А які предмети не схожі на круг? Так, це автобус і пірамідка. Дітки, давайте з вами пригадаємо, який лісовий гість приходив сьогодні до нас у гості. Так, це гість їжачок. Дітки, а яку геометричну фігуру ми сьогодні з вами повторювали? Так, це геометрична фігура круг.
А згадайте, малята, які предмети схожі на круг. Вірно, це і м'ячик, і сонечко, і апельсин теж схожий на круг, та багато інших предметів, які схожі на цю геометричну фігуру. Дітки, пропоную вам разом з батьками вдома знайти і назвати усі предмети, які схожі на геометричну фігуру круг. Дякую вам, мої маленькі помічники, за увагу. Бажаю вам сонячного настрою. До нових зустрічей. До побачення!